Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що із командуючим Збройними силами України Залужним працює у одній команді. Ці слова президента України стали, по суті, відповіддю на тривоги суспільства, що командуючий Збройними силами України, який має великий авторитет у суспільстві, може бути переведений на якусь іншу посаду у вирішальні часи для боротьби українських збройних сил із російськими загарбниками. В Києві, між тим, у віртуальному режимі саміт Кримської платформи, на який прийшли президент України Володимир Зеленський і президент Польщі Анджей Дуда, який прибув до української столиці. Варто нагадати, що коли саміт Кримської платформи відбувався минулого року, багато лідерів країн світу вирішили не брати у ньому участь, щоб зайвого разу не дратувати російського президента Володимира Путіна, який вважає Крим частиною Російської Федерації усупереч міжнародному праву і зобов'язанням самої Російської Федерації. Тоді саміт Кримської платформи викликав серйозне роздратування російського політичного керівництва. Незважаючи на те, що під час саміту і президент України Володимир Зеленський, і інші українські керівники наголошували на тому, що хотіли повернення Криму до складу України дипломатичними засобами, після Кримської платформи і Володимир Путін, і інші російські чиновники неодноразово підкреслювали, що Україна бажає повернути Крим військовим шляхом. І таким чином, якщо б Україна вступила до НАТО, це могло б призвести до війни Росії із Північно-Атлантичним Союзом. Це вигадане у Кремлі бажання України стало одним з приводів для нападу Володимира Путіна на нашу країну 24 лютого. Відразу скажу, саме приводом, а не реальною причиною. Реальна причина полягає у рішенні Володимира Путіна зліквідувати українську державність і приєднати територію сучасної України до Російської Федерації у вигляді низки областей, з яких, як вважають у Кремлі, має бути витіснена українська свідомість. Таким чином, мова йде не тільки про ліквідацію української держави, а й про знищення і вигнання всіх тих, хто вважає себе українцями, так зване остаточне вирішення українського питання за гітлерівським зразком. І таким чином лідери країн світу, які не хотіли з'являтися на Кримській платформі, дійшло до того, що федеральна канцлерка Німеччини Ангела Меркель прибула до Києва в день святкування української незалежності, однак на саміті не з'явилася. Просто не дуже добре розуміли справжні наміри російського політичного керівництва, яке перейшло до втілення своєї улюбленої ідеї відновлення територіальної цілісності колишнього Радянського Союзу у кордонах 1991 року шляхом так званих спеціальних операцій. А якщо бути точним, війни з колишніми радянськими республіками, які з точки зору Москви мають зникнути з політичної карти світу раз і назавжди, поступитися своєю державністю Росії як єдиній можливій державі на території колишнього СРСР. Так що Крим, на який у 2014 році намагалися реагувати досить м'яко, згадаємо, які санкції були запроваджені після того, як анексували Крим. Це були насамперед персональні санкції проти російських чиновників, які брали участь у порушенні міжнародного права. Був лише першим пострілом у намаганні Володимира Путіна поставити крапку на державності колишніх радянських республік. Ну, звичайно, першим пострілом була війна з Грузією 2008 року. А може, треба почати з окупації Придністров'я, Абхазії, Південної Осетії ще у 90-ті роки. Однак анексія Криму все ж таки була абсолютно надзвичайною подією, тому що вперше після Другої світової війни одна держава приєднала до себе територію іншої, всупереч бажанню цієї держави, в якої було відтяпано територію, і всупереч всім нормам права. І до того ж було поставлено під сумнів права корінних народів території, на яку претендувала держава-окупантка. Тому що, по суті, Крим, який російські шовіністи весь час називають сакральним і важливим для Росії, не має до російської історії державності взагалі ніякого відношення. Це історична земля кримсько-татарського народу. Росія її окупувала в часи Катерини II, цієї жорстокої, підлої російської імператриці, пам'ятник який досі стоїть в українській Одесі. Я б сказав, як плювок в обличчя всіх тих, хто ненавидить Російську імперію і бажає їй швидкої трагічної смерті. Війська Катерини II вчинили на Криму такий самий геноцид, який Гітлер вчиняв у Європі, а Путін зараз хоче вчинити в Україні. Так що можна сказати, що це продовження старої імперської людиноненависницької політики. І саме тому вважати, що права на Крим після всіх тих злочинів, які були здійснені військами Російської імперії, Сталіном, який вигнав кримських татар з Криму, має Російська Федерація, це означає не поважати саму історію, саму справедливість. Але російські шовіністи її і не поважають. І саме тому вони перетворили похорон нікому невідомої політологині Дар'ї Дугіної, цієї псевдоекспертки у пропагандистських шоу, а також дочки одіозного фашистського ідеолога Олександра Дугіна, у справжній неонацистський шабаш. На похороні Говорили чимало слів ненависті і зневаги до інших держав і народів. Один з депутатів Державної думи, лідер бандитської партії ЛДПР Володимира Жириновського Леонід Слуцький, навіть виголосив нацистське гасло на цьому похороні: «Одна країна, один президент, одна перемога». І це абсолютно відповідає гітлерівському «Ein Reich, ein Führer». Але ми прекрасно розуміємо, що росіяни нацисти і є, і створили собі нацистську державу, в якій тепер головним символом їхнього бандитського бажання знищити все, що вони бачать навкруги, є напівсвастика, якою вони так хизуються у своїх пропагандистських матеріалах. Похорон Дугіна і нагадав, що Путін готується до нових злочинів проти українського народу, а також до боротьби із власним народом в ситуації, коли росіяни врешті-решт відчують економічні результати політики свого біснуватого фюрера і можуть почати повставати хоча б з соціальної точки зору. Володимир Путін готується ще більше діяти шляхом створення репресивної держави і стріляти не тільки в українців чи в представників інших народів, які будуть боротися за свій суверенітет, але й в російський народ, якщо той народ буде намагатися позбутися його злочинного режиму. І я абсолютно впевнений, що в разі, якщо росіяни вирішать боротися із путінізмом і зрозуміють, що подальше перебування Путіна при владі призведе до економічного краху, Російська Федерація буквально потоне в крові, і Володимир Путін буде з радістю і насолодою дивитися, як гинуть його власні співвітчизники. Бо ми вже зрозуміли, що саме смерть є тим, чим живе цей псевдополітичний діяч, колишній чекіст, який очолив Російську Федерацію тільки тому, що КГБ прийшло до влади в Росії і шукали якусь підставну постать, яка б захищала бізнес-інтереси чекістів, що вирішили опанувати повністю всю владу над Російською Федерацією. І от вся ця історія з вбивством Дугіної і звинуваченнями на адресу України нагадує найтемніші часи сучасної російської історії, коли саме так компрометували і знищували чеченський народ, перетворюючи його з борців за незалежність на терористів, що виступають проти Російської держави. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні платформи, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube.